Я рада вітати усіх, хто прийшов сьогодні розділити з нами подію відкриття вже четвертої фотовиставки «Небесний фотограф» активіста, фотографа, солдата Максима Бурди. Вірю, що Максим зараз з нами і бачить, як усі ми пишаємося ним. Також вірю в те, що навіть з неба він бачить свої найкращі кадри. Саме тому назва цієї фотовиставки «Небесний фотограф». Максим був той, хто в перший день повномасштабної війни, не задумуючись ні на хвилину, приєднався до лав Збройних сил України, хоча був комісований через хворобу хребта і міг творити і далі, допомагаючи армії. Але він обрав інший шлях, шлях Героя України. Він мав найвищі моральні цінності, які притаманні одиницям. Одного разу він сказав мені: «Я хочу, щоб ти завжди відчувала, що поруч з тобою чоловік, який готовий за тебе віддати своє життя». Я одразу йому заперечила і сказала, що навіть не треба життя, навіть про це не думай. Але він завжди був максималістом у всьому, завжди прагнув до кращого, до кращої версії себе, до кращих результатів в роботі, до кращої обробки фото. Коли ми остаточно вже оприділилися з датою відкриття першої виставки в Ковелі, у його рідному місті, я на мить задумалася, яким символічним для нього є число 24, адже 24 лютого розпочалося повномасштабне вторгнення. В цей день, 24 числа, розпочався його військовий шлях, і в цей день розпочалися наші стосунки. Про цю фотовиставку він говорив багатьом людям впродовж своєї військової служби, впродовж усіх 11 місяців. Часто між рядків давав зрозуміти, що це саме та ідея, до якої в нього постійно горить серце, горить душа. А іноді говорив такі речі, ніби пророкуючи її відкриття після смерті. Так, своїй подрузі восени він сказав, що якщо в разі його не стане, то після нього обов'язково будуть фотовиставки. Тобто навіть після смерті він хотів, щоб ці фотовиставки жили, щоб вони були і щоб в них бачили. Я дізналася про його смерть в обід 26 січня, а вже ввечері, немов якась невидима сила крізь біль, сльози, нерозуміння того, що відбувається, Змусила мене відкрити ноутбук і зберегти кожне посилання, кожне фото, яке він мені надсилав, тому що я знала, дуже добре знала, наскільки для нього важливо було зберегти його творчість. І я зберігала кожне фото, кожну згадку, як щось дуже крихке та беззахисне, аби зберегти це і показати іншим. Я розуміла, що фотографія є його призначенням. Саме таку назву ми дали фото, що позаду вас, на такому гарячому фоні, там, де йдуть військові, яке називається «Призначення». Це одне з улюблених його фото, і я пам'ятаю, як він пишався ним, як хотів з кожним поділитися. Так само сильно радів, як Збройні сили України неодноразово публікували його фото на своїх сторінках. І так само сильно він радів, як коли писали його підписники в телеграм-каналі, писали слова вдячності за фото, за те, що він робить. Також і до сьогодні пам'ятаю, як сильно горіли його очі, коли він мені показував якийсь неймовірний кадр, світло чи колір. Але він завжди був дуже самокритичний до себе. Міг оброблювати одне фото по кілька разів, питати порад в друзів, проходити постійно курси по обробці. У ніч після похорону мені приснилася електронна папка на робочому столі і його три слова, які він мені дуже стривоженим голосом сказав: «Це тобі допоможе». І справді, і до сьогодні я створюю електронні папки, щось додаю, щось змінюю, але постійно їх створюю. Натомість у його мамі одному із снів він сказав, щоб ми зробили те, що маємо зробити. І вона одразу подумала про фотовиставки. Тому я вірю, що він бачить нас, веде нас і направляє, куди варто рухатись. Спершу ці фото він фотографував на звичайний телефон, на звичайний Android, як, до прикладу, це фото. Пам'ятаю, він мені надіслав його і написав одне слово «Дивись». А я побачила це небо і написала «Яке небо?». І, власне, так ми його і назвали, цю фотороботу «Дивись, яке небо». І всі дивувалися, як можна на звичайний Android, на звичайний телефон зафіксувати таке небо при повній темряві. Це практично нереально. А він лише приємно усміхався і казав, що вся справа у правильній обробці. Але все ж таки він потім придбав свій фотоапарат, професійний, компактний, що можна було знімати в досить екстремальних умовах, в навчаннях, під час обстрілів. І також незадовго до смерті він купив планшет, на якому теж обробляв фото, адже до цього він обробляв фото на звичайному маленькому телефоні.
Як відомо, хороше мистецтво – це те мистецтво, яке провокує мислення. Можна помітити, що кожне фото має свою назву. Ми дали назву кожній фотороботі, аби кожен, хто буде дивитися на ці фото, задумався над його назвою, над його сенсом. І щоб, вийшовши з галереї, в голові людини виникли ті запитання, які не виникали донині. Деякі фото я називала сама, спираючись на свої власні відчуття. Деякі ми називали з друзями Максима, з фотографами, а деякі назвав він сам. Як, до прикладу, вже згадана мною робота «Дивись, яке небо», робота, наприклад, «Вітик», що позаду вас, так він називав машину його підрозділу з маркою «Мерседес Віто», яка пережила практично все, він дуже сильно її любив. Робота із назвою «Світ тримається на моєму бурчанні», «Кошеня, як ти», що в кінці. Адже він завжди, як бачив котиків чи тваринок, завжди фотографував мені їх навіть в Бахмуті і писав цю фразу. На цій фотовиставці представлено 176 робіт трьох різних розмірів і в тому числі 35 нових фото з флешки Максима, які ми недавно знайшли і яку нам недавно передали з передової. І, зокрема, нові роботи, такі як «Майбутнє», «Бути», «Горить», «Сонячний», «Чупа-чупс», «У промінні», «Окоп». Усі представлені тут фото можна умовно поділити на ті, які були зроблені впродовж 22-го року, коли Максим був у резерві, у військових частинах, на полігонах, на навчаннях, і на ті, які були зроблені в січні 23-го року, коли він почав виконувати бойові завдання біля Бахмута. На початку виставки, що позаду вас, ми розмістили опис з виставкою, де можна, власне, прочитати детальніше про виставку, про Максима. І також розмістили декілька речей про Максима. По-перше, це банер з його довоєнними роботами, адже до війни він працював активно фотографом, спеціалізувався на весільній зйомці, на парній зйомці. І, власне, ми на цьому банері показали еволюцію шляху від весільного фотографа до військового. Також розмістили біографію та вшанування пам'яті Максима у Ковелі та традиційно вже стіл з особистими речима Максима, щоб відвідувач краще міг зрозуміти, відчути його. Там, зокрема, розташована книга, яку мені востаннє вдалося подарувати йому, і також там є відмітки, що він читав, що для нього було важливо. Натомість початок сам виставки, що по цій стороні, знайомить нас з його побратимами, з яким він починав свій військовий шлях. Можна побачити кадри з навчання, з полігонів, з процесу військового злагодження. Далі стіна переходить нас до портретів побратимів. Також тут можна побачити кадри з військового побуту.
Натомість тут починаються дещо складні кадри. Крокуючи далі, можна, зокрема, помітити кадри з святкування 23-го року, ялинку зі зброї, тобто святкування в досить специфічних умовах. Якщо хтось підписаний на Максима, то я впевнена, що ви бачили ці кадри святкування на його каналі. Натомість, крокуючи далі, можна помітити, що фото стають все темнішими і темнішими, все важчими і важчими. І на кінець самої виставки по цій стіні кінцевій можна помітити тенденцію, що людей стає на фото все менше, а руйнації болю все більше, як і, власне, в його житті. Але попри це, попри весь біль, руйнацію, закінчується наша фотовиставка із роботою з маленьким песиком із назвою «Життя». Також по цій стіні ми розмістили два столи, наші традиційні. На першому столі розміщено листівки, які можна придбати з кожною фотороботою, яка є на виставці, наліпки також з фотороботами. Там можна замовити худі та футболки з кожною із цих фоторобіт. Частина коштів піде, власне, на благодійний фонд «Янголи Азову». Також на одному столі ми розмістили скриньку Максима, адже усі ці виставки ми робимо з мамою Максима власними силами, без жодної зовнішньої допомоги. І були в кожному разі вдячні, якщо комусь вдасться нам допомогти, щоб ці роботи побачили в інших містах. І на кінець ми розмістили банер, такий жовтенький, з нашим фото. Там розміщений QR-код на сайт Максима, над яким ми працювали 2 місяці. Там зібрана уся інформація про нього, про усі виставки, які відбулися вже в Ковелі, в Острозі та в Києві. Та є заклик позначати мою сторінку в ваших історіях, позначати допис «Небесний фотограф» у ваших дописах, аби про Максима дізналися все більше людей. Майже 2 місяці нам знадобилося, аби реалізувати його мрію в життя. 2 місяці ми кадрували, відбирали фото, давали назву, обирали друк, що зайняло найбільше часу. І ця підготовка триває і далі. В кожному місті ми щось змінюємо, додаємо і готуємо цю виставку з кожним містом по-новому. Ми вклали в цю фотовиставку усю свою душу, аби кожна деталь в ній несла свій особливий сенс. Неодноразово кажу ми, адже разом зі мною організацією цієї виставки займалися безліч людей, про які я не можу не згадати. Передусім я вдячна мамі Максима Ірині Миколаївні за те, що вона завжди поруч, завжди підтримує мене і допомагає, і створює це разом зі мною. Також хочу подякувати друзям Максима з Ковеля та з Острога, які також Допомагають в організації виставки. Також вдячна і Львівському палацу мистецтв, і всім людям, які причетні до організації цієї виставки. Завершуючи, хочу сказати, що найбільше Максим хотів, аби його роботи жили. В будь-який спосіб, але жили. Як на цих фото, як на моїй футболці сьогодні, як на листівках чи наліпках. Впродовж цього місяця буде можливість придбати і фотороботи, і листівки, і худі, і одяг. І, як я вже сказала раніше, частина коштів буде передана до благодійного фонду «Янголи Азову», які займаються полоненими, пораненими та їхніми родинами. Дуже надіюся, дуже сподіваюся, що представлені сьогодні роботи знайдуть своє продовження і будуть жити в чиїхось домівках, закладах чи кав'ярнях. Адже саме в такий спосіб Максим буде жити серед нас. Дякую.